Найбільше мені сподобалося, звичайно, його мізансцена з приводу того, як він гарно боксує, який він спортсмен, супермен вікінги, взагалі мен піздець всьому. І, коротше, особливо, особливо в його статусах я зацінила підписи до статусів. От без, без підпису воно не має отого прекрасного вайбу. А от якщо з підписом подивитися, ну от просто тільки чоловіки, які хоч раз були одружені, можуть витримати такий тиск. Тільки не зрозуміло, такий тиск – це той, який робить Коля, чи той, який на Колю. Ну, коротше, все непонятно. І якщо ви не помітили, то боксує Ніколай Тіщенко на фоні Усіка. І тут мені хочеться сказати декілька слів ще про Усіка, тому що ми зараз реально занурюємося вже в нову, в нову реальність, реально в нову реальність, я перепрошую, тавтологія, ну а що робити? Усік підтримує відбудову музею Шухевича.
Всім доброго дня, долучайтесь до збору для відновлення музею Романа Шухевича. Віддаємо дань минулому для того, щоб наше майбутнє було світлим. Слава Богу за все, слава Україні!
Усік віддав пару рукавиць і ще сто тисяч гривень на відбудову музею Шухевича. А я нагадаю, що музей Шухевича було зруйновано російським дроном прицільно першого січня. Ну, вони переплутали, у кого день рождення, ну, неважливо. А у ніч на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року музей Романа Шухевича у Білогорщі було зруйновано російським дроном. Саме в цій будівлі був штаб Шухевича. Музей облаштували дві тисячі першого року і зберігали у ньому особисті речі, документи, предмети побуту. От, після початку повномасштабного вторгнення частину експозиції перевезли в безпечне місце. Зараз музей будуть відбудовувати, і грошима до цього доклався в тому числі і Усік, які величезні прекрасні трансформації відбуваються. А я хочу сказати, що насправді з одного боку у нас відбуваються величезні трансформації у вигляді Усіка, який, ну, підтримує відродження українського як може, ну і, власне, несе, несе позицію. Ми будемо слідкувати дуже активно за всіма висловлюваннями, але і з шаблями, і з репрезентацією, і навіть з цими костюмами, які виглядають з одного боку абсолютно такою фантасмагорією, бурлеском, а з іншого боку, ну, бокс – це такий жанр, в якому такі самі костюми можуть бути. Усік, ну, робить, робить.